Сьогодні у мене був дуже важкий день в університеті. Час сесії. Три дні я старанно готувався, щоб закрити всі хвости. Оскільки, крім навчання, я паралельно працював, пропустив чимало пар, тому довелося виправляти ситуацію. Їдучи додому в трамваї, я вже уявляв, як нарешті ляжу в ліжко, обійму свою кохану дівчину і міцно засну. Коли я повернувся, виявилось, що вдома гості. Оля, моя дівчина, вирішила запросити своїх друзів на перегляд важливого футбольного матчу. Вони пили пиво і дуже голосно розмовляли, обговорюючи гру. Цей сміх важко було назвати сміхом. Друзі та моя дівчина запропонували мені приєднатися, але я був надто втомлений. Попросив їх не шуміти і пішов відпочивати, навіть не поївши. Але як тільки я лягла в ліжко, почула радісні вигуки «Ура!». Це дуже мене роздратувало. Я мовчки лежала кілька хвилин і терпіла, а потім у мене почала боліти голова. Надягла халат і пішла до них. Ще раз попросила не шуміти, адже я дуже втомилася. Вони обурились, але трохи заспокоїлись. Я дивилась на них і розуміла, як сильно я не люблю незваних гостей. Тим більше, якщо це друзі Олі. Я ще жодного разу не бачила, щоб вони були справжніми з нею. До того ж, жоден з них не був вірним своїй дівчині, і вони вважали це нормальним. Це ще більше мене дратувало, адже я не хотіла, щоб вони мали негативний вплив на мою кохану. Я просила Олю припинити спілкування з такими друзями, але їй хоч би що. Вона говорила, що я перебільшую ситуацію і просто хочу позбутися її друзів, бо вони мені не подобаються. Так це й було, я навіть не намагалася це приховати, мені особисто до них байдуже, але за свою кохану хвилювалась. Після цього ми більше не розмовляли про її друзів. Я змогла заснути, але ненадовго. Відкрила очі і побачила старшу сестру Олі, яка намагалася мені щось пояснити. Спочатку я не зрозуміла, в чому справа. Вона розповідала про клуб, мою кохану і якихось дівчат, з якими вона розважалась. Я не могла повірити в те, що говорила сестра. Виявилось, що хлопцям стало сумно, і вони разом поїхали в місцевий клуб. Там вони і познайомились з дівчатами. Сестра моєї коханої випадково зустріла її. Хоч ми з нею не дуже спілкувались, навіть вона не змогла спокійно дивитись на те, як поводиться Оля. Вона забрала сестру звідти і привезла додому, а тепер вирішила мене розбудити. Після сну я не зовсім розумів, що відбувається. Подякував її сестрі за жіночу солідарність, а Олю попросив зібрати свої речі. Мої побоювання щодо можливих зрад з боку моєї коханої все-таки підтвердились. Як і слід було очікувати. А ось з сестрою з того часу ми почали спілкуватися і досі підтримуємо гарні стосунки. Можна навіть сказати, що ми стали найкращими подругами.